Вітаю, друзі, двадцять п'яте травня. День Києва. З днем народження, Києве мій. Найкраще місто на землі. Місто, де я пізнав кохання. Місто, де я відбувся професійно. Місто, яке подарувало мені миті радості, горя, смутку і знову радості. Місто, яке сьогодні свій день народження зустрічало під зливою ракет і дронів. Російських ракет і дронів. Масова атака Російської Федерації про, по Україні забрала життя тринадцяти наших співвітчизників, п'ятдесят постраждало. Вночі Росія вдарила по Україні ракетами, шахедами та дронами камікадзе. Під обстріли потрапили понад десять регіонів. Є загиблі і десятки поранених. Київ і Київська область, влучання по гуртожитку, бізнес-центру, житлових будинках. Троє загиблих, дев'ятнадцять поранених. Житомир. Вибух калібру, пошкодження оселі. Тернопіль. Пожежа на підприємстві. Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград. Серія вибухів, атаки дронами. Миколаїв. Ракета по п'ятиповерхівці. Зруйновано верхній поверх. Один загиблий, п'ятеро поранених. Одеса. Пошкоджені авто е, після шахедів і балістики. Конотоп на Сумщині. Зруйнована інфраструктура, частково немає світла. Харків. Дрони влучили в три райони, троє поранених. Хмельниччина, четверо загиблих, п'ятеро поранених, пошкоджено школи та житло. Чернігівщина, влучання і пожежі. Атака стала однією з самих наймасовіших за останні тижні. Війна. Війна прийшла в наш рідний Київ. І сьогоднішнє свято багато хто зустрічав в підвалах, в бомбосховищах, в метро. Але попри все, ми всі знаємо і любимо наш Київ. Ми знаємо, що Київ для нас – це центр Всесвіту. Я пам'ятаю Київ дев'яностих. Пам'ятаю демонтаж пам'ятників совєтських на Майдані Незалежності. Пам'ятаю ще фонтани, пам'ятаю, як Майдан змінився, пам'ятаю буремні події дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого. Пам'ятаю багато кого і багато що. На жаль, багато друзів вже немає поруч з нами. Їх забрав час, а багато кого ця триклята війна, яка триває досі. Багато хто з киян змушено полишив домівки через війну, через політику зелених гнид, через те, щоб дати можливість своїм дітям не відчувати війни. Я розумію кожного, і я знаю, що кожен, кожен киянин хоче повернутися в своє рідне місто. Кожен, хто його змушений був покинути, хоче повернутися, хоче бачити знову наш золотоверхий Київ. На жаль, останніми роками в політичній боротьбі, не дивлячись на війну, між собою київська і центральна влади згубили головне, згубили суть Києва. Київ почав перетворюватися в звичайне провінційне містечко з поганими дорогами, ямами, постійними поривами, корупційними скандалами і так далі, і так далі. Вірю в те, що кияни мудрі люди. Кияни самі, без підсказок згори, з Банкової, звідусіль, самі визначаться, хто буде керувати їхнім рідним містом. Вірю в те, що кияни, попри все, збережуть отой дух Києва, міста, який є колискою православ'я, міста, яке є колискою Русі, міста матері городов руських в нормальному розумінні цього слова. І збережуть той дух Києва, який ми пам'ятаємо і в дев'яностих, і в нульових, і згодом пізніше, який пам'ятають наші батьки.
Я пам'ятаю, коли вперше до Києва мене привіз тато на футбольний матч «Динамо Київ». Пам'ятаю кулінарку на Хрещатику. Пам'ятаю гастроном на Прорізній. Пам'ятаю, як гуляв нічними вулицями Києва. Пам'ятаю, як в Києві на Запорожця народилась моя люба донечка Христинка. Величезна частина мого життя, майже все моє життя пов'язане з Києвом, пов'язане з цим тисячолітнім містом. І зараз душа болить від того, що з ним роблять. Від того, що з ним роблять московські воші, які обстрілюють його ледь не щоночі, і що з ним роблять наші українські гниди, які наживаються на ньому, які грабують його. І незалежно від кольору цих гнид, гниди вони ними і залишаться. Друзі, кияни, давайте всі разом любити наш Київ, захищати наш Київ як від зовнішнього, так і від внутрішніх ворогів. Святом! Святом, кияни! З днем народження, Києве мій! Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.